Сьогодні у нас у студії людина, яка понад сорок років рятує сакральні шедеври. Е, ікони, картини, іконостаси – усе це проходить через його руки. Ми сьогодні поговоримо про те, як мистецтво може лікувати, як дерево може оживати. І чому реставрація – це не просто про фарбу, насправді це про відповідальність перед майбутніми поколіннями. І у студії я вітаю Зеновій Крок, пане Зеновію, завідувач сектору реставрації музею мистецтв Прикарпаття.
Дякую. Саме так.
Хочу я розпочати нашу розмову з того, взагалі, от як трапилося у вашому житті, що ви почали реставрувати? От що мало трапилось? Ви були ще маленьким, ви подивилися на якусь ікону і думаєте, так, це треба виправити.
Трошки не так.
<laughs> Гаразд, та я жартую.
Бо, бо це не почалося відразу з ікони чи будь-якого живопису.
Як?
Це почалося з звичайних речей типу іграшок, що треба було роз, розібрати його на кусочки, подивитися, як воно працює, і пізніше <laughs> намагатися скласти його докупи.
Угу. Угу.
Не завжди виходило це в юності, але пізніше виходило все нормально. Ну, а потім навчання, Львівське училище імені Труша, пізніше після війська академія, тобто тоді ще це був інститут прикладного мистецтва.
Угу.
Ну, а пізніше праця.
Багато праці, напевно.
Ну, якщо порахувати, що це в реставрації з вісімдесят шостого року, то це вже про щось свідчить.
Дивлячись на те, скільки у вас років позаду цієї праці, то скажіть, оце випадковість, можна сказати, чи це все-таки такий був плановий ваш намір, сплановано, тобто?
Я собі думаю, чи це був мій намір, чи це якісь скерували і доля, і, і, і вподобання, власне, такої, такого виду діяльності.
А ви пам'ятаєте взагалі от першу вашу роботу, таку важливу роботу, яка для вас знаковою стала, можливо, навіть?
До цього часу, як живу.
А ну, розкажіть про неї.
І це була ікона з намісного ряду, не, не намісного, апостольського ряду е, церкви, Михайлівської церкви в село Пляшеві, це на Козацьких могилах, тепер це називається музей Поле Берестейської битви.
Угу.
І оце це вже працюючи це в Львівському підрозділі київських міжобласних реставраційних майстерень, то ми оце, за нами була закріплена вся Західна Україна, і оце на Рівненщині працювали в, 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 в такому музеї. Гарно. І оце перше враження з ікони, де оце чуть на перший раз на такому серйозному рівні це було покладено, до сих пір пам'ятаю чуть не в деталях.
Страшно.
Ну, відповідально.
Страшно було.
Страшно ні. Страшно, нічого страшного немає.
Та ніби так, але та, це ж відповідально, так як я і на початку казала, це перед майбутніми поколіннями.
Але відповідально, так. Да.
Тобто це так ваша робота, це фактично такий величезний вклад, коли ви розумієте, що тут ані додати, ані забрати.
Так, це правда.
Бажано все, що...
Додавати бажано не додавати, а просто консервувати.
Угу.
Найцікавіше, там був гарний такий момент, коли оце, знімаючи верхній шар запису на іконі, зустрівся на тому, що око було Ліквідоване.
Угу.
Найцікавіше, що це саме це перший раз, я до цього часу пам'ятаю, що воно було просто закріплене воском і провоском, тому що там був випад серйозний на місці ока, розумієте, аж до левкасу, а може навіть трошки глибше, з левкасом пошкодженим.
Ага. Ага.
І оце коли я подивився, що це просто було воском загладжено і пізніше відтоновано, нормальний варіант. До сих пір і час від часу використовую такі, і такі моменти. Коли такі дуже дрібненькі випади е, доповнювати левкасом або ще чимось, вони пізніше вимиваються нерівно. Ну, це все залежить від того. Простіше це такі невеличкі речі воском.
Так цікаво, бачите, в кожній професії є таке своє, що ви ще вчитесь під час того, коли робите роботу.
Правильно, абсолютно правильно.
Бо мені здавалося, що тут технічно, от вас навчили, дали інструмент, сказали, з якими там працювати.
Це коли людина ти, такий чіткий виконавець. Це так.
Угу.
Але до таких речей попросту треба підходити трошки. Ну, з, з, з кожної, кожна річ, через що це неможливо замінити реставратора якимось комп'ютером чи якоюсь програмою. На кожним разом виявляються такі речі, що ну, неможливо передбачити.
Я читала на Суспільному, що ви працювали з іконою Богородиця Одигітрія. Вона виявилася на двісті років старшою після реставрації.
Так, а, тут так. Це, це вже тут.
А, розкажіть про цей саме випадок, згадайте, і може ще якийсь був такий, який вас ну от просто здивував неймовірно, що ви думаєте, та як, ну це серйозно, як може таке було бути?
Це довший час у нас у фондах зберігалася, власне, оця от названа вами ікона Одігітрія Богородиці. Вона була така дуже зворушлива, тому що вона чуть-чуть не плакала. У неї таке враження на обличчі було, що це чуть не просилася до, до роботи.
Угу. Угу.
Ну і пізніше оце постановили, що її таки прийняли до роботи, згідно всіх документів, все нормально. І оце, а далі просто йде процес спочатку дослідження, і пізніше поволі, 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 аж до викінчення. Починалося все з зондажів, оце піднімаючи верхні шари запису, вона, вона виходила щось інше, іншою, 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 чистенькою, там таке чисте сімнадцяте століття, ну, друга половина, напевно, але таке сімнадцяте.
Ваші роботи над іконами з родинного обійстя Степана Бандери, вони були, і що особисто для вас була ця реставрація? Як вона для вас? От?
Найбільше враження тамочки було, от, власне, з цієї дуже знищеної ікони, така, суто, напевно, католицька, про якесь висвячення чи зішестя якогось духа. Вона така все не, не, не дуже велика за розмірами, і вся така спокійно сіренька. І оце тамочки було купа дрібоньких таких дріб, дріб, дрібних випадів, причому по всій поверхні, рівномірно. От тамочки вже, чесно кажучи, було більше, вона потребувала, у всякому випадку, оскільки вона не аж такою, ну, не такою мистецькою історичною цінністю, історичною є, є, але тому що це, я так зрозумів, ікона з, просто з церкви батька Степана Бандери.
Угу.
Це, це не класична ікона в нашому розумінні, це швидше така католицька картина на, на, на релігійну тематику.
Угу.
Хоча там очки і релігійності. Ні, ну це не релігійну тематику, тільки просто там сюжет такий, не зовсім канонічний.
А як працювати з картинами, ой, з іконами, точніше, які не просто є там, як ви кажете, там історичною спадщиною, там це відповідально, а які, наприклад, зцілюють, як ви кажете, от вони плачуть. От ви працювали з такими?
Ну, це, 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 оце ж пер, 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 перша та.
Оця якраз перед цим. І от розкажіть, як то як працювати от з такими іконами, яке ваше відчуття? Тут навіть не про техніку, тут про цю духовність.
Коли працюєш безпосередньо над іконою, то перед тобою просто матеріальна річ. Де є дошка, клеї, купа, левкаси, фарба. Але оце вже пізніше так ночами, коли прокручуєш ті всі речі в голові, що то, то тоді вже щось і те, це хвилює, і, і якийсь інший сюжет, чи, чи якась навіть деталь якоїсь руки або, або руху руки. Тоді це хвилює, тоді це цікаво.
Ночі, ночі не спите іноді?
Ну, це як <laughs> не часто, але ті саме, але трапляється.
Від духовного ми перейдемо до трішки такого жартівливого. Зараз серед молоді побутує таке маленьке опитування норм чи стрьом, а в нас буде добре чи зле.
Угу, супер.
Е, тобто ви маєте право, <laughs> якщо я так можу сказати, відповідати тільки добре або зле. Отож, випадково пролити каву на ікону вісімнадцятого століття.
У, неможливо.
Е, зле.
Жах, це, це жах, зле.
Реставрувати картину під музику в стилі реп.
Ні, теж, напевно, ні, неможливо. Ні.
Фотографувати увесь процес детально відновлення і виставляти це у соцмережі в сторіс кожного дня.
Фотографувати фотографую, але виставляти не виставляю.
Хм. Підписати на звороті ікони «Це робив Зиновій».
На іконі неможливо. Ні, в жодному випадку.
Е, домалювати щось своє, наприклад, густіші брови, ну так ви відчуваєте.
А ні, це теж недопустимо.
Відновлювати бароковий твір у шортах і в кроксах, шльопанцях.
Ні, це все. <laughs> Взагалі нонсенс. Ні, неможливо.
Ні. Попросити штучний інтелект оцінити автентичність твору.
Не знаю, не працював з штучним інтелектом.
М. Добре. Виправляти помилки попереднього реставратора. Добре чи зле?
Ну, приходиться іноді так.
То
Були такі варіанти, були, були, і не раз.
допустити учня до складної роботи.
Це нормально. Так, можна. Не, не, не дивлячись на які моменти.
Ненадовго.
Ні, не дивлячись на які шматочки площі.
Опанас Заливаха. Переходимо до нього. двісті п'ятдесят, понад двісті п'ятдесят творів зберігається у нас у фондах музею. Які з них доводилось вам реставрувати?
Чуть чи не всі.
І майже так, а?
Чуть чи не всі. Річ в тому, що Опанас Заливаха ставився до свого, до своєї творчості дуже відповідально, але з технічної сторони тамочки підрамники поганенькі, такі випадкові з неналежних матеріалів, часи такі були.
Угу.
Ну і відповідно все це теперечки підклеювати так, полотна деякі попровисали, такі от речі.
Доводилося змінити. Яка у вас робота найбільше його вразила?
Напевно, найдивніше оце його той самий з унітазом.
М.
Є така річ, з унітазом, а цією кришкою від унітазу. Заскочено, і там прийшлося. Це, здається, і, і не, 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 не безпосередньо така живописна реставрація, ну, але треба робити.
Пінзель, ще ми про це не згадали, про роботу з деревом. Під руками дерево якось по-іншому відчувається, напевно, коли ви працюєте з ним, аніж просто картина.
Звичайно, звичайно, там плоска річ. А тут тільки об'ємна, і мало того, вона ж займає певний об'єм. І ось це, особливо в деревині, його ж треба обеззаразити, підкріпити тим же ж паралоїдом, до речі, деревину.
Угу.
І той саме, і оце бажано, щоб мої реагенти, мої, моя робота проникала якомога глибше в деревину, щоб її закріпити. Ну і це, відповідно, вимагає певних, ну, трошки іншого підходу. Але матеріал той самісінький.
Реставрація – це поєднання от і мистецтва, і науки. І поділіться, якісь сучасні технології, які старовинні, настільки ви зрозуміли, що от з того всього взяли, і що зараз ви їх використовуєте під час реставрації.
Зі старовинних технологій, це, правда, просто довелося так застосувати. Колись ще до, до роботи в Франківську довелося реставрувати церкву діючу в Ступках. Це біля Тернополя, друге село за Тернополем в напрямку Волочиська. І... А це був дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий роки в цей час, коли елементарного клею не можна було купити навіть на базарі. І оце тоді прийшлося застосувати звичайнісінький домашній сир. Це люди в селі цього принесли трошечки, розчинили трошки на, на нашатирному спирті. Це не, не аж так багато, просто його чуть-чуть підігріваєте, і він гарненько так розчиняється, як харчова маса. І от застосували його до того самого, до наповнення, і причому найцікавіше, що панелі прийшлося шпаклювати для того, щоб клею не було, значить зробити наповнювач крейду в основному, трошки гіпсу. Оце сир замість клею, трошки олії.
Угу.
І воно до сих пір, пізніше десь у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках був після цього, абсолютно все нормально стоїть. Там єдине, що добре, що там не було жодних ґрунтових вод, нічого, церква стоїть на сухому місці. Стоїть. Стара, стара технологія.
Ви алх... Ви алхімік.
Ну, доводиться. Точно так, як і яйця можна в таких випадках використовувати. А теперечки дуже багато чудових матеріалів е- різних сучасних е- смол, типу паралоїдів, там їх є і Б сорок два, і Б вісімдесят вісім, і Б сімдесят шість, одним словом, цікава штука.
Угу. Тобто не все, не все погано, як дехто каже, ой.
Навпаки, навпаки. Використовуєте натуральні лаки, вони з часом жовтіють значно швидше, ніж це названі матеріали паралоїд. І теж, звичайно, жовтіє, нічого ідеального немає, але попри те, порівняні, наприклад, з звичайними колишніми лаками, так, це, це перевага, я вважаю.
Є доказовий метод про те, що мистецтво може зцілювати. В якому сенсі? Ми зараз говоримо про такі як речі, як кольоротерапія. Це доказовий метод, коли людина дивиться на певні кольори, в неї змінюється настрій, в неї відбувається те, як ми вже проговорили, якісь певні думки виникають в голові. І а, як ви думаєте, які найкраще твори можуть зцілювати?
Певно, що в тілі, особливо річ в тому, що сучасний живопис взагалі він дуже такий кольоровий. Подивіться тільки на Сандюка, який він кольоровий, чи, чи на Ніканорова.
Угу.
Той, правда, менш яскравий, хоча теж досить контрастний. Як на мою думку, то все це зводиться до того, що нам потрібні, і ми до цього прагнемо, постійно якісь свіжі нові враження. Це варто жити заради вражень. І подорожувати, і читати, і займатися мистецтвом. І не тільки займатися, а просто хоча б спілкуватися з ним.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за те, що поділилися своїми і секретами, і якимись думками.
Я вам дякую, що це було недовго.
<laughs> Це було недовго, направду, бо е, в деяких моментах ви доволі так стисло ділилися.
Я взагалі не люблю дуже багато розповідати. Я краще виконаю роботу.